Buongiorno, ragazzi! Сьогодні прекрасний недільний ранок, погодка таки шепче. Я вирішив катнути, поїхати в одне містечко недалеко, називається Вольтерра. Я довго шукав, з ким поїхати, компанію, в результаті їду сам. Ха-ха. Насправді є група мотоциклістів в моєму місті, яка кожної суботи і неділі виїжджають кататися на мото. Але я якось їздив з ними, то в них так функціонує. Вони всі переганяються один з одним, є точки, де вони зупиняються. От перший доїжджає до тої точки, потім вони там йдуть, п'ють пиво і потім продовжують. І так далі. А мені подобається їхати спокійно, не спіша, дивитися по сторонам, ніж переганятися. Хоча я розумію, що це весело, але тим більше зараз я, наприклад, на цьому мотоциклі дуже сильно в повороти не можу входити, бо в мене лисі колеса. Резину треба міняти. Тут ще стоїть рідна резина з дві тисячі вісімнадцятого року, п'ятнадцять тисяч пробігу. Але вона вже тверда і майже лиса. І суть сьогоднішньої моєї поїздки не саме місто Вольтерра, а просто ці мальовничі дороги, які ведуть до неї. До речі, я відмічу на карті маршрут. Може, як хтось буде в цих краях, захоче проїхатись цією самою дорогою. А тут так в лісі прохолодненько, в тіні, але добре, що сухий асфальт. Тут зазвичай, так як він весь час в тіні, вночі сильна вологість, і потім він зранку лишається мокрим. А ви тільки подивіться на цей асфальт і на ці повороти. Таке враження, що цю дорогу спеціально збудували, аби кататися на мотиках, ні? Як на мене, в цьому весь кайф мотоцикла. От такі повороти. Бо коли їдеш по прямій дорозі, то не так цікаво. А тут трохи адреналінчику. Юху! Так, тут петля. Клас, кайф. Обожнюю такий поворот з ідеальним асфальтом. Ще якщо б резину нову, я думаю, він би приклеївся до дороги. А так я деколи, як сильно наклоняю, чую, як мені трохи сраку в сторону кидає. З'їжджає колесо. Велосипедисти. Обожнюю вас, чуваки. Помали, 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 помали. Так, зараз піднімемось сюди наверх, а потім треба спускатись трохи вниз, бо мені той поворот треба було повернути, який я вже проїхав. Але я просто хочу показати вам панораму, як тут файно. А ну, зацініть.
А, клас. Продовжуємо наш маршрут. Так жарко стало, нестерпно просто. дев'ята тридцять, а температура вже піднялась тридцять один градус. Ще коли їдеш, то можна боротися, але коли зупинитись, це капець. Так, що тут у нас по знакам? Е, сюди у нас Сассо Пізано. Я не, не впевнений, але вроді десь сюди мені треба. А, тут дорога жахлива просто. О, кусок України. Ямки, горбики. Заїхали в нову провінцію, в іншу провінцію. З Гросетто у провінцію Пізи. Провінція — це щось ніби як е, у нас районні центри, так тут провінції. Через ліс дорога. Файно, бо нема сонця. Хоч трошки освіжусь. Ще один одинокий мотоцикліст, як я. Що у нього за мотик? Т Р К. Т Р К сімсот два ікс. Непоганий моцик цей. Т Р К. Так, беремо його на обгін. Ви знали, що от коли напроти їде мотоцикл, то завжди всі вітаються. Ну, піднімають, тут піднімають два пальці. А от коли ти переганяєш мотоцикліста, я тільки недавно знав, то піднімають ногу. Так, типа, здоровкають ногою. Ви знали про таке? Я не знав. Сассо Пізано. Ой-ой, горбики. Так, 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 так. Помаранч. Нам вроді туди. І звідти можна буде заїхати у Вольтерру. Ще, що мені дуже подобається на таких дорогах між такими забутими селами, це то, що тут дуже мало трафіку. Нема ні машин, ні автобусів. Незважаючи, що зараз середина літа, і тут в Тоскані купа туристів, і їм подобається теж розкривати для себе такі цікаві дороги. Але нема нікого. Я вже хвилин десять їду сам. Нікого не перегнав, ніхто мені на зустріч не приїхав. Монтеверді Маріттимо вісімнадцять.
Помаранч тринадцять. Їдемо на помаранч. Червоне світло. Світлофор у лісі. Ну. Ладно. Зупинимося. Почекаємо. Хоча я думаю, що там зараз буде їхати якась машина. Велосипедист. Чао. У, як гарно. Та що, ти по такій дорозі просто одне задоволення кататися. З такими поворотиками. Солодкими, ніжними. А ще якщо тако в тіні, в, в ліску, бомба, просто клас. Куди мені? Якщо я хочу на Вольтерру, та Помаранч, десять кілометрів туди. Саліни ді Вольтерра, о. Нам треба на Саліни ді Вольтерра. Справа нема нікого, їдемо наліво. Ще двадцять кілометрів. Ще одне село. Мені завжди цікаво було, чим люди займаються в таких селах. Тут немає ніяких ні заводів. Може, є де один якийсь магазин на все село. А, а решта людей що? Ну, напевно, тут живуть старички одні на пенсії, а остальні або, напевно, їдуть в якесь більше місто на роботу, або не знаю, що, може якусь ферму мають свою, чи як, без поняття. Непогані види. Там якийсь замок на пагорбі є. Цікаво, треба буде прошарити, що за тема. Attenzione, pericolo tratto soggetto a formazione ghiaccio. Каже, що може на цих поворотах бути лід, але зараз в середині липня точно нема льоду. Можна бути спокійним і насолоджуватися. У, клас, благодать, шикарно. Чи ви знали, що по-італійськи курва означає поворот? Ну, хто не знав, тепер будете знати. Курва на курві. До речі, підписуйтесь на канал, видите, зі мною можна і італійські слова навіть повчити. Два в одному. І розкрийте для себе такі дороги шикарні для мотоподорожей. І підучте італійську мову. Бо кожен новий підписник мені дає просто неймовірну мотивацію. Наприклад, сьогодні я міг би лежати собі в ліжку, спати і нічого не робити. А так, катаюсь тут з вами по Тоскані, і мені приємно, і вам декому може сподобатись таке відео. Повтикати. Помаранче село. Тут, до речі, є багато автовелоксів. Автовелокс – це машинка, яка фотографує за перевищення швидкості. Ось один, ось другий, ось третій. Три автовелокса всього. В принципі, небагато. Але для такого маленького села то багато, так. О, як там файно. Там Вольтерра, до речі, на пагорбі. Напевно, на GoPro не видно. Але скоро ми туди поїдемо, на той горб. Там, коротше, є Вольтерра, місто. Ось воно, друзі, це село, яке називається Саліни ді Вольтерра. І оця дорога зараз, яка від цього села веде до Вольтерри, просто топчик. Не знаю, чи вона всім сподобається, але особисто мені Вона просто одна з найкращих тут у зоні. Прапор України. Починається. Якби ще не було передо мною цих машин, з цими поворотами їх дуже важко обігнати. Але можливо. Тут якісь руїни. І ці дивні диски. От я колись думав, от що вони можуть означати? Тому що, зверніть увагу, це перший, він повністю закритий. Ось наступний, другий. Е, в ньому є <clears throat> невелика діра. Невелика по відношенню до диска. Потім буде ще один, ще з більшу дірою. І я оце думав, от що вони можуть означати? Потім почитав в інтернеті, це, коротше, один чувак такий, називається Мауро Стачолі, скульптор, який народився, виріс у Вольтеррі, потім став знаменитим у Мілані. Це просто арт-мистецтво, воно не має ніякого сенсу. Просто він тут жив і він захотів побудувати такі скульптури. От поки їдеш по цій дорозі, мальовничій, такі гарні, уверх до Вольтерри, є ці скульптури. Є те є, те хай будуть. Поляки на Тойоті. О, як, як гарно, як файно. По тормозам, по тормозам, по тормозам, по гальмам. Викручуємо, витягуємо. А, я взагалі-то планую поміняти свій мотоцикл, взяти п'ятсоткубовий. М, напевно, я дурість роблю, бо буду скучати за цим мотором від Yamaha сі пі два, який тащить на низах як монстр, демон. Так, я поки що не повертаю голову, не спойлеру вам видончики, бо зараз думаю стати і взлетіти на дроні. Так буде красивіше. Ну що, як вам видончик? Дорога до Вольтерри. Як на мене, виглядає шикарно. Ти їдеш і насолоджуєшся. Ще ті такі поворотики з гарним асфальтом. Для мотоцикля це саме то. Якийсь марафон був. сто метрів, п'ятдесят метрів. Фініш.
Я перший. І плюс, як бонус до тої дороги, ви ще можете погуляти по такому класному місту, як Вольтерра. Дивись, скільки тут байкерів. Нема де стати. А я стану тут. Чи може не ставати краще? Так, затоптав морозиво і пчу додому. Нема точної дати, коли було засновано це місто, але говориться, що приблизно ще у залізну епоху, а це на хвилиночку тисячу років до нашої ери. І засновано воно було такою цивілізацією, яка називається Етруски. Етруски дуже старовинна цивілізація, яка жила тут ще до Римської імперії. І колись в ті часи Тоскана називалася Етрурія. І ці етруски були саме в основному в цій зоні. І це місто Вольтерра, воно якби було столицею Тоскани, Етрурії колишньої. І на той час це місто було одне з найкрутіших в регіоні. А зараз файно подивитися на це місто, воно ще залишилось, бачите, огороджене такою стіною старою, ще з тих часів дві тисячі років назад. Уявляєте? Чого нас спинили? А, тут якісь ці велогонки. І нас всіх сюди закликали. О, телекамери, телевізори буде, ха-ха. Чувак якийсь перший. Покрутив педалі. Другий. Фу, мене тут на сонці лишили третій. Давай, бро, давай, крути. А, от що це було там перший фініш. І скільки часу я маю тако чекати тут? <laughs> Що я за пішки біжить?
Можна їхати? Можна їхати? Це нічого не каже. Скільки вас? Я вже жарюсь на сонці. А напевно, напевно вже все. Бо раз це вже машини поїхали, мені теж можна рушати. О. Фух, я там зжарився на сонці. Це ви яку пробку зробили? Раз там були змагання на велосипедах, їм треба було перекрити дорогу і нікого не пускати, а не робити таке казіно. Хлопці, здавайтеся, там перший вже поїхав півгодини назад. Так, що я розказував за етрусків. Це була така стародавня цивілізація, яка жила тут, в Тоскані. Тоскана колись називалася Етрурія. І центром, столицею тої Етрурії було це місто Вольтерра. І це була досить така розвинута цивілізація. І коли прийшли римляни, то вони багато що перейняли у тих етрусків в плані ремесла і зброї. Бо ті етруски були такі досить розумні. Розумніші від римлянів. Нарешті трохи свободи. Ні, ще є велосипедисти. Вони, напевно, не закінчаться сьогодні чи що. Комусь зле стало. О, свобода! Нарешті нема ні велосипедистів, ні автомобілістів. Їдеш і кайфуєш. Стихія цього мотоцикля отакі от дороги. Головне не переборщити. Ей, ти не в ту сторону їдеш. Дивись, твої колеги вверх крутять педалі. Час їхати додому на обід. Так що, любі друзі, які подивилися відео до цього моменту, поставте, будь ласка, клас таким прикольним дорогам до Вольтерри. Напишіть мені якийсь коментар, аби я щось покращив чи щось додав. І підпишіться мені на канал, аби я на наступну неділю знов встав зрану і кудись поїхав в цікаве місце. І до зустрічі, па-па!